ты знаешь край, где все обильем дышит, Где реки льются чище серебра, Где ветерок степной ковыль колышет, В вишневых рощах тонут хутора. І добре настане. Така радость в нашому домі гостей. Я всегда радуюсь приїзду гостей. Гості в домі і вже вчищення А ще пам'ятаються старі добрі времена, коли на хутор Ніколенька приїжджав. Зазирнувши в історію, можна дізнатися про те, що наш земляк Микола Гоголь опікувався турботою про пернатих солістів. Коли в такі... Літні дні всюди лунали співи птахів, зокрема спів солов'їв. То місцевим селянам заборонялося прати білизну в цьому ставові, щоб не відлякувати та не турбувати пташок. Я думаю, все переменилось, но мое сердце всегда останется привязанным к местам Родины. Гоголь Матери, май 1825 года.